Вітаю! Ми знаходимося у студії Діаспора ТВ. Мене звати Уляна Параскоцька, і я є керівником команди українського телебачення у Діаспора ТВ. Сьогодні ми знаходимося у студії разом зі Світланою Нідзвецькою, яка є експерткою з громадського здоров'я. І ми будемо розмовляти про сексуальне життя у Швейцарії, які виклики, які хвороби, які передаються статевим шляхом, а також як забезпечити себе та рідних. Сьогодні ми поговоримо про це разом зі Світланою, моєю гостею. На сьогоднішній день більше 60 тисяч людей знаходяться у Швейцарії зі статусом захисту С. Українці, можливо, знають, можливо, не до кінця усі питання, що стосуються сексуального здоров'я, як себе забезпечити і що можна отримати також як додаткові привілегії від швейцарського захисту здоров'я. Ми сьогодні, власне, поговоримо про це зі Світланою. Привіт! Я дуже рада, що <laughs> ми можемо про це відверто говорити сьогодні у студії. Розкажи нам про, скажімо, з найменшого почнімо, про хвороби, як вони передаються статевим шляхом і на що варто звертати увагу. Можливо, є якісь відмінності у Швейцарії, які, ну, в Україні, які зараз з Україною, так?
Дякую, дякую, Уляна. Дуже приємно тут бути з тобою і говорити про ці дуже важливі теми. Так, почнемо з того, що дійсно в Швейцарії дуже якісна сексуальна освіта в школах. І це, наприклад, чим вона відрізняється від України, тим, що вона загальноохоплююча. В Україні вже є сексуальна освіта, але не цією освітою покриті саме молоді люди, а тут всі, <laughs> все населення. Наприклад, в Швейцарії один із найменших відсотків абортів, бо вважається, що настільки гарно люди розуміють всі процеси, що до цього не доходить. Важливо, сьогодні ми будемо говорити про хвороби, що передаються статевим шляхом, але не будемо говорити про ВІЛ-СНІД, а саме про такі легкі хвороби. Їх існує десь два десятки, може і більше, але вони дуже схожі всі тим, що вони передаються статевим шляхом. І плюс-мінус симптоматично вони схожі теж. Я би хотіла зупинитися на десь 4-5 сьогодні, щоб трошки поговорити про це.
Бо це не табу взагалі в Швейцарії про це говорити, це діагностувати, це не табу говорити партнерові, що в тебе є або нема, що ти тестована чи тестована і в тебе немає хвороб, або якщо у когось знайшли цю хворобу, заявити партнерові, що був позитивний діагноз та є якісь, то треба лікуватися. Це по-перше. По-друге, взагалі, чого це важливо, на чому я хотіла зупинитися? Наприклад, є хламідія. Це дуже розпоширена інфекція в Швейцарії серед саме молоді. Вона найпоширеніша у віці від 15 до 24 років. Вона майже безсимптомна, і тому це трошки небезпечно, бо люди її просто не помічають. І якщо є якісь симптоми, це якісь виділення з статевих органів нетипові, або біль, або типу ріжучі відчуття при як коли ходиш в туалет по-маленькому. Але загалом ніхто нічого не помічає.
Тобто фактично можна навіть не звернути увагу, просто там якісь, я не знаю, застудилася, або там десь ходила в громадському місці і, можливо, десь пройде. Тобто не звернути перший тиждень увагу, так?
Так, можна взагалі, воно може не проявитися симптоматично ніколи, але все рівно ці хвороби мають дуже ризикові для здоров'я. В процесі вони матимуть, з розвитком часу, вони матимуть, наприклад, ризики для вагітності. Жінки можуть стати безплідними взагалі, або воно може викликати внематкову вагітність теж, внематочну. І так далі. І такі ж самі наслідки для чоловіків. Що важливо знати, що коли це молода людина, яка веде активне статеве життя, в неї є може кілька партнерів за рік, тестуватися треба кожного року. І до 24-5 років ми кажемо. Після 25 років просто тенденція така, що люди більш стабілізують своє статеве життя. І можемо сказати, що це раз на рік, а до цього може і декілька разів на рік, якщо були такі стосунки під питанням. І яке лікування? Це курс антибіотиків. Що важливо, що треба дотримуватися схеми лікування, яке лікар визначив, і також відтримуватися від сексу протягом курсу лікування. Щодо інших хвороб, також є, наприклад, гонорея.
Все інше, така ж сама логіка, немає симптомів, дуже рідко вони проявляються. Такі ж самі ризики, симптомів, які можуть проявитися, це кровотеча у жінок між менструаціями, що не класична менструація, але це навіть не такий ж розпоширений симптом, і люди ходять не помічаючи. Які ризики вона викликає, це запалювальні захворювання, і формується рубцева тканина, яка може потім блокувати процес запліднення. І також просто біль. Те ж сама логіка, наприклад, така ж сама логіка лікування, антибіотики і стримання. Є також інші хвороби. Є бактеріальний вагінозис, це порушення мікрофлори, коли одна бактерія превалює над іншою. Такі ж самі показники, ніхто нічого не помічає. Є, що важливо, і багато інших взагалі хвороб, вони схожі між собою. Є окремо, чого я хотіла б поговорити саме в швейцарському контексті, це вірус папіломавірус людини. Це хвороба, яка теж навіть не тестується, він не має тесту, він не ідентифікується.
Ого.
І протягом 2 років він навіть може сам піти, але якщо він не піде, він сприятиме розвитку раку шийки матки. І це теж може зайняти декілька десятків років, коли рак справді розвинеться, але неможливо нічого вже зробити, побачити, зупинити, заскрінити і так далі. То в Швейцарії, коли є доступ універсальний до вакцинації. І для жінок, і для хлопців. Для жінок актуальна вакцина до 26 років.
Це таке цікаве щось.
Так.
Ти розповідала мені про те, що є різниця Україна і Швейцарія, що в Україні немає цієї вакцини, ну, чи є, можливо, це не є так масово її застосування, а у Швейцарії, от, власне, існує ця вакцина, вона є обов'язковою чи яким чином, чи це по бажанню, і платною, безкоштовною, і як?
Так. Угу. Так. Дякую, Ляна. Справді, в Україні теж знають про цю вакцину, але справді, коли на практиці люди йдуть її шукати, вони часто її не знаходять, і вона не розповсюджена так само. Її можуть порекомендувати, а можуть і не порекомендувати. У Швейцарії її всім порекомендують. Ця вакцина, вона покрита обов'язковим страхуванням ЛАМАЛ, то вона безкоштовна для всіх. Це дуже важливо знати і зробити, поки людині не виповнилося, жінці не виповнилося 26 років. Або якщо це дитина, це навіть ще краще. Типу з 9 до 14 років це найкращий вік це зробити. Це тільки дві ін'єкції вакцини з інтервалом між ними.
Ага.
Чим старше ми стаємо, тим треба бути три ін'єкції молодим жінкам, а хлопчикам до 12 років.
А, окей. Мгм.
Теж дві вакцини, бо хлопчики так само мають ризик отримати цей вірус, папіломавірус. Але про це в Україні навіть про хлопчиків не дуже розмовляють, але все рівно це той самий вірус, який передається статевим шляхом.
Тобто в Швейцарії можна звернутися там до свого сімейного лікаря чи якось окремо, чи нагадати, можливо, вони це і вже теж мають передбачено, і вони повідомляють про це. Правильно, ну, там дитячі лікарі, які обстежують, ну, яких мають дітей на обстеженні своєму, і це важливо дуже зробити і мати на увазі, що є цей краще, швидше, та, <laughs> є вікно, і пам'ятати.
Так. Вікно. Ага. Так.
Дякую, дякую, що поділилася цим.
І що дуже важливо, що ця вакцина, вона трошки важкувата тим, що треба витримувати інтервали, наприклад, перша вакцина, потім 2 місяці друга вакцина і потім 6 місяців третя. Треба дотримуватися цієї схеми, але потім вона дає гарантію на все життя, і імунітет не знижується до цього вірусу. Це дуже круто, це великий прорив в науці. Тому я думаю, треба скористатися цією можливістю. Як ти кажеш, саме це може бути сімейний лікар, це може бути гінеколог, це може бути андролог. Залежить від кантону, залежить, бо є, наприклад, в Женеві є вакцинаційний центр, туди можна піти напряму, у них є департамент Santé des jeunes, здоров'я молоді, можна піти до них напряму, якщо у вас є достатньо інформації.
Ого. Угу.
До цієї вакцини немає ніяких протипоказників, можна йти і робити сміливо.
Угу. Супер. Дякую. Ну, це чудова інформація. Можливо, навіть там українцям, які зараз знаходяться в Швейцарії і невідомо, чи будуть продовжувати своє перебування, можливо, теж є хорошим моментом, щоб скористатися, власне, і на це варто звернути увагу.
Так.
Так. Це шанс теж, може, колись ми будемо повертатися до України, ми на це сподіваємось, і принести цю культуру вакцинування і взагалі обізнаності щодо сексуального репродуктивного здоров'я до України і її там виховувати.
Так.
<laughs>
Я сподіваюся, що ну, це вдасться. Я думаю, що вже також існує на даний момент багато NGO, і також я знаю пані Пінчук фонд, який займається дуже активно сексуальним здоров'ям, але, звичайно, те, що ти сказала на початку, і <laughs> не порівняти така загальноосвітня покрита Швейцарія, скажімо, вся Швейцарія покрита цими освітянськими щодо сексуального здоров'я там і в школах, і я так розумію, в вищих навчальних закладах ти теж можеш дуже швидко отримати інформацію, можливо, це не є табу, і це, власне, той момент, який, власне, треба поширювати і скористатися, і навіть я думаю, що в Україні теж це, можливо, є вже на даному етапі якомусь, але, можливо, більш поширеніше, це, власне, наступить якийсь певний в майбутньому найближчому. Ось, чи ми маємо, власне, я так розумію, закінчити нашу <laughs> тему щодо хвороб, які передаються статевим шляхом. Власне, нагадаю, що ми говорили не про ВІЛ-СНІД, а саме про, скажімо так, якщо це назвати легкі чи легкі та форми і легкі хвороби, які передаються статевим шляхом. Я дякую Світлані за те, що вона нам сьогодні розповіла про відмінності у України та Швейцарії, і також про вакцину, яку можна отримати в Швейцарії абсолютно безкоштовно для українців, які на даний момент перебувають тут і мають статус С, статус захисту українців. Дякую вам. Дякую, Світлана.
Дякую. Дякую вам. Дякую.